Щорічна науково-практична конференція MIGIS – це особлива знакова подія не лише в житті інституту та всіх причетних до нього людей, тренерів, студентів, наших гостей, але й у всьому гештальт-терапевтичному просторі. Це подія, зустріч з тими, хто цікавий, з ким співпрацюєш і змагаєшся, хто надихає досягнутими успіхами і лише починає свій шлях у професію. Тут стає зрозумілим коло інтересів інституту в цілому та конкретно кожного учасника. Тут осмислюється та асимілюється напрацьоване, а також визначаються плани на наступний рік. Конференція – це майданчик для демонстрації роботи гештальт-терапевтів будь-якого рівня, від дебютантів-студентів до іменитих майстрів світового рівня. Значення науково-практичної конференції у становленні професійної ідентичності переоцінити неможливо. Я хочу побажати, щоб кожен додав до своєї скарбниці чудових подій ювілейну 25-ту науково-практичну конференцію MIGIS. Дорогі друзі, до зустрічі на конференції!